Самі собі печуть хліб, заводять господарство, щоб вижити, та висаджують молоді деревця. Неймовірно, але в селі за два кілометри від кордону залишається приблизно третина місцевих мешканців.
Окупанти брехали їм, що після звільнення їх розстріляють свої ж. У них розграбували кожну хату і досі продовжують щодня гатити по вцілілих. Але життя тут, у Козачій Лопані на Харківщині, продовжується попри все.
Лідії Максимівні за вісімдесят, і це вже друга війна за її життя. Розповідає, що поки були в окупації, ховалася в підвалі, і там від стресу повипадало волосся та посипалися зуби. Її рідну Козачу Лопань звільнили в вересні, але загарбники їх у спокої не залишили. Гатять по хатам чи не щодня.
А то ж неможливо було. Вікна повилітали, криші не було. Діточка. І кожен день шарах, шарах, шарах. Спати ужасно, не можна спати, не спимо. Отак-то.
А чому не виїжджаєте?
А куди, діточка? Ну куди?
Загарбники залякували селян під час окупації, мовляв, прийдуть українські захисники й усіх розстріляють. Агітували тікати в Росію.
Прийдуть і будуть по хатах ходити, кругом будуть ходити, все будуть шукати і вас розстріляють. Кажу, ну розстріляють, значить судьба моя така. От я не пустила ні дочку, ні внучку, ми з чоловіком.
Не повірили окупантам.
Ні, не повірила.
І так у селі залишилася третина жителів, розказує голова громади. І ось чому.
І вони говорять: Валентинович, ну ось так були в окупації, пережили страшні часи, коли тут був ворог, коли над нами знущались. А сьогодні, коли прийшли свої хлопці, свої військові, і тепер, каже, виїжджати звідси вже якось треба ж підтримувати наших захисників.
А щоб окупанти до села не повернулися, міст з боку кордону зірвали. Ще за часів окупації місцеві жінки організували пекарню, зібрали з розбитих кафе та ресторанчиків обладнання і почали пекти хліб. Рецепт підбирали самі, розказує господиня Валентина Золотар. Печуть і досі. Роздають безкоштовно по буханцю в руки.
І ось наш хліб, випечений з любов'ю. Смачний, запашний. Да, козаче-лопанський.
А ще волонтери допомогли організувати тут громадську пральню, бо пралки селян або згоріли під час обстрілів, або їх покрали загарбники, коли тікали з села, розказує адміністраторка Тетяна Довбій.
Привезли нам машинки, сушилка і три машинки. І стираємо.
Зараз у Козачій Лопані вже працює аптека та пару магазинчиків. У цю лавку м'ясо привозили безкоштовно навіть під час окупації, щоб допомогти людям вижити.
Вот мы в оккупации были, мы говядину резали, чтобы люди, жители Казачьей Лопани, мы сами с Новой Казачьей, Е, щоб голодні не осталися. Ми, а що кормити, всі хочуть їсти.
Багато місцевих втратили роботу та не журяться. Наприклад, Наталія Мажник завела кіз і курей. Каже, з невеличким господарством легше пережити скруту, а про кіз завжди мріяла, тільки часу на них не мала.
Это мои малыши. Им уже второй месяц. Опа! Знаете, ради них даже хочется жить. Они такие лапочки, потрогайте их.
Місцеві жителі намагаються налагодити звичайний побут навіть в таких страшних умовах. Майже щодня по них гатять загарбники, перебивають світло й газ, руйнують хати та вбивають людей. Але між обстрілами селяни навіть висаджують квіти та молоді дерева.
Вони кожен день нас лякають. Ну, ми й боїмося іноді. Але боятись не гріх, гріх зрадити своїх.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.